Хто це кусав? Хто це кусав? Що за морда кусала? Що за морда кусала? Що за морда кусала? Що це кусав? Хто? Хто це кусав? Хто? Хто це кусав? Хто це кусав? Хто це кусав? Я тебе вкушу. Я тебе вкушу, малыш. Я тебе вкушу. <laughs> Я тебе вкушу. Хочу кусати, да, друзі. Хочу кусати, гратися хочу, дивись. А! А, кажу. Больно? Больно, кажу. Малыш. Я тебе. А, а. Я тебе вкусю. Я тебе вкусю. <laughs> Хоче гратися, гратися хоче. Да, малыш? Малыш хоче гратися? Малыш. А, ну, малыш. О, малыш. Малыш, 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 малыш. Мій маленький малыш, мій мальчик. Я тебе вкусю. Я тебе вкусю. Я тебе вкусю. <laughs> Малыш! Я сказав. Малыш. <laughs> Получиш, сказав. Получиш. От хто це? Що це таке? Що це за морда така вредна? Що це таке за морда вредна така? Хто це таке? Та кусав, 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 кусав. <laughs> Кусав мене, кусав, да? Ти кусав мене, кусав мене. Малыш, все, хватит. Хватит. Хватит, сказав. Хватит. <laughs> Люблю вас, друзі. Всім мирного неба і гарного настрою. Будьте здорові. Малыш, все. Все, малыш. Малыш, мой мальчик.